Перелом – це часткове або повне порушення цілості кістки. Клінічні ознаки: абсолютні – деформації кінцівки в зоні перелому, абсолютне вкорочення кінцівки, обмежена рухливість. Відносні – біль, гематома, набряк та припухлість.
Добрий день! Сьогодні я розповім вам про алгоритм надання домедичної допомоги при переломі руки. Перше. Оцінити ситуацію. Заспокойте потерпілого. Не дозволяй йому рухати травмовану кінцівку. Друге. Ознаки перелому. Сильний біль у місці травми, набряк, почервоніння або синяк, деформація кінцівки, вона неприродно зігнута, неможливість руху. Третє. Дії при закритому переломі. Перше. Знерухомити кінцівку. Використай шину, дошку, палицю, картон, лінійку, парасольку. Приклади її так, щоб зафіксувати два сусідні суглоби, вище і нижче в місці перелому. Не намагайся виправити форму кістки. Друге. Зафіксуй шину бинтом, ременем, тканиною. Третє. Приклади холод, лід, пляшку з холодною водою через тканину на місці травми. Четверте. Дай знеболювальне, якщо є можливість. Забезпеч спокій і виклич швидку допомогу 103 або достав потерпілого до лікарні.
Якщо пригода сталася на вулиці, допоможіть постраждалому встати та зафіксувати руку. У якості шини можна використати верхній одяг. Якщо пригода сталася в приміщенні, у якості шини використовуємо футболку.
Запропонуйте постраждалому влаштуватись зручніше. За наявності прикладіть через шину холод. Запропонуйте випити теплий чай чи воду. Вкрийте постраждалого ковдрою. Викличте швидку за номером 103 та чекайте.
Будьте здорові, дбайте про власну безпеку та здоров'я.